Говоримо про передумови успішної реалізації інклюзивного навчання. Наразі переходимо до аналізу четвертого стовпа підтримки інклюзивної освіти, який називається гнучка навчальна програма та педагогіка. Шкільна навчальна програма по своїй суті є лінійною. Це коли вчителя вимагають надати знання учням, які згодом вчитель зможе перевірити, а учні, в свою чергу, зможуть ці знання продемонструвати. Насправді така шкільна програма для дітей з особливими освітніми потребами не завжди є дієвою. І тому вчені пропонують використовувати навчальну універсальну програму, яка позбавлена центру уваги і яка будується на трьох принципах. Перший принцип – це численні варіанти представлення змісту матеріалу. Далі другий принцип – це численні варіанти для вираження і контролю. І третій принцип – це численні варіанти для залучення та мотивації. Також дуже багато існує критиків стосовно модифікації навчального матеріалу, тому що коли ми модифікуємо навчальну програму, ми викидаємо з неї якусь окрему тему. Науковці вважають це не зовсім доцільним, тому що коли викинути певну тему, значить навичка чи знання у дітей взагалі не формуються. А згодом ці самі знання можуть знадобитися дитині в повсякденному житті. Тому вони пропонують якнайбільше використовувати адаптації, тому що це найкращий варіант у роботі з дітьми. Також критикують і підхід розподілу на групи, тому що коли дітей розподіляють на групи відповідно до їх рівня знань, тобто сильніші діти з сильнішими, слабші слабшими, діти все рівно бачать, що їх поділили, і це може провокувати розвиток різноманітних негативних ще й психологічних особливостей. І, звісно, були зроблені дослідження ще у дві тисячі шостому році в Австралії, коли у вчителів питали, який провідний вид діяльності вони, провідний метод діяльності вони використовують у своїй роботі, і вчителі визначили такий метод, як пояснення. Насправді метод пояснення для дітей з особливими освітніми потребами не зовсім є дієвий, тому що їм краще опановувати будь-яку навичку, будь-які знання саме на практиці. А теорія не може повністю засвоїтися ними, і вони не можуть зрозуміти, що від них вимагається в конкретній ситуації.